Я до слова хочу запросити Марину Джус, члена Національної спілки письменників України, яка написала власний вірш.
Він ішов дорогою болю. Ви ж всі знаєте. Отак мій вірш є в збірці, він так називається «Дорога болю». А цей вірш присвячений вже нашій сучасності, тому що наші хлопці, які на фронтах гинуть, вони теж повторяють ці слова Стуса: «Як добре, що я смерті не боюся». Пам'яті Василя Стуса. Як добре те, що смерті не боюсь я. У нас сьогодні чути без кінця слова твого вірша, Василе Стусе, життєве кредо кожного бійця. Це велич духу страх перемагає, любов, жертовність, симбіоз, злиття. Вони, як ти, поете, не вмирають, і поруч з нами все наше життя, вже стільки горя у дітей сивини. Розруху й смерть нам руський мір несе, та вистоїть незламна Україна, бо любимо її понад усе. І твоє слово суще, невмируще, і з нами України вірний син. І ступить Україна у грядуще, підніметься, мов фенікс із руїн. Дякую. А нашого сьогодні виновника цього торжества хочу теж привітати, побажати йому здоров'я, здоров'я, здоров'я і здоров'я. І ще творчих успіхів. Шукайте, ковиряйтеся в усім в наших історичних здобутках всіх і залишайте після себе такий нев'янучий слід.
Спасибо. Це вам.